Христос посеред нас, возлюблені у Христі, брати та сестри, підходить до завершення п'ятий тиждень Великого посту. Коли християнину приходить час випробування, тоді він з апостолом взиває: «Ти, Христос, Господь мій і Спаситель! Ти спасіння моє, сила моя, втіха моя, моя надія і життя вічне». Тож перебуваємо у Христовій любові постійно.
Сьогодні, у суботу п'ятого тижня Великого посту, Свята Церква урочисто молебно співає акафіст нашій заступниці перед Богом Пресвятій Богородиці. Свято похвали встановлено у IX столітті. Тоді народ шукав захисту міста Константинополя від облоги персидськими і скіфськими військами, день і ніч благаючи заступницю врятувати своє місто. І патріарх Сергій носив на руках ікону Пресвятої Богородиці по міських мурах, і вона почула молитви. А у свій час імператор Константин Великий, засновник Константинополя, почитав Пресвяту Діву Марію як покровительку своєї нової столиці, і на честь Божої Матері було споруджено багато храмів у цьому місті. А у Влахернському храмі зберігалася її свята ікона, написана євангелістом Лукою, яка заступилася за горожан у час нападу агарян і персів. Тоді всю цю ніч вдячний народ, що перебував у Влахернському храмі, співав заступниці міста переможну всеношну акафісну пісню «Взбранной воєводі победительная». Яко ізбавляшися від злих, подячно взиваємо раби твої, Богородице. І з того часу у спогад величного чуда Православна церква постановила відзначення свята похвали Пресвятої Богородиці. Спочатку свято Акафісту відбувалося у Влахернському храмі, де зберігалася чудотворна ікона Божої Матері та священні її риза і пояс, але згодом почитання було внесено у статути монастирів святого Сави Студійського, а потім у церковні богослужбові книги. Тож з того часу свято стало загальним для всієї Східної церкви.
Сьогодні ми з радістю вітаємо наших дорогих іменинників, яких ми називаємо Олександр та Олексій. Хто ж мій ближній, якого я повинен возлюбити, як самого себе? Так роздумує митрополит Антоній Сурозький. Близький – це не той, який тобі дорогий, не той, з ким ти разом і наблизив до себе. Це той, який тебе потребує. Хто б він не був, знайомий і незнайомий. Близький – це той, який тебе потребує. Проведімо ж цей день у пості та молитві за наших близьких.